Так, друзі, привіт. Так, ну що, як я і обіцяв, хочу е- розповісти вам про техніку, яка дозволить нам досягти двох ефектів. Перший, е- звичайно, це заспокоєння. І другий ефект це е, те, що ми будемо привчати свій мозок е, не робити якихось гарячкових дій, е, не дозволяти гарячкових якихось висловів, висловів і так далі, якихось емоці... на, які ми робимо на емоціях. Вправа доволі проста, але вона формує в нашому мозгу, в наших мозгах такі нейронні зв'язки, які дозволять нам, в принципі, в повсякденному житті перед тим, як прийняти якесь рішення, сказати якесь слово, написати якусь смс-ку, якось відреагувати на ситуацію на якомусь автоматі, да, трошки призупинитись, задуматись, які наслідки можуть бути цього, якої цілі ми хочемо цим тим чи іншим вчинком досягти. І, в принципі, ну, я ж кажу, що уникати якихось дій, таких на емоціях. Ну, я думаю, що, не знаю, для мене це якби дуже актуально, тому що я такий, такий темперамент в мене, що я просто можу стартувати, а потім вже думаю, блін, що ж я, що ж я говорю такого, ну, для чого я це сказав, і, або для чого я щось там зробив, або щось написав, і іноді жалкую про свої е, вчинки, зроблені на емоціях, або слова сказані на емоціях, тон і так далі. Отже, ефект два, ще раз наголошую. Привчаємо мозок не реагувати на емоціях на е, обставини і е, під час цієї вправи заспокоїмо. Заспокоїмося. Отже, як, як ми її будемо виконувати? Ви е, сідаєте, зручно сідаєте, наприклад, от ви сіли, вам зручно, да? І е, закриваєте очі і е, уникаєте будь-яких дій. Наприклад, там ви сидите там першу хвилинку, да, у вас починає там, ви, здається, сіли зручно, але у вас починають затікати сідниці. Да? І ви не міняєте своє положення тіла, а прислухаєтесь, яке саме відчуття е, ви е, ну, відчуваєте, що саме відчуваєте, тиск на сідниці, да, і так далі. Вам, наприклад, хочеться сковтнути слину, і ви, ну, аналізуєте, не робите цього, намагаєтесь цього не робити, ніяких, просто ніяких дій. Не сковтати слину, не чухатись, не відкривати очі. Якщо ви почули якийсь звук, не треба там е- дивитись. Намагайтесь цього всього уникати. Почніть з п'яти хвилин. Просто от сіли і зосередились. Раз ви сіли, здається, вам сіли, що ви сіли зручно, але ви відчуваєте, що у вас починає затікати спина, шия.
І е, ви не міняєте положення, а от слухаєте, прислухайтесь до своїх відчуттів. І так буквально починаєте з п'яти хвилин і, ну, поступово збільшуєте до п'ятнадцяти хвилин. І так поступово-поступово, і потім в мозку формуються просто такі нейронні зв'язки, які будуть вас тормозити. Це як ви перепрошиваєте трошки алгоритми автоматичні, які в вашому мозгу вже заложені на протязі всього життя, закладались. Не буду, в общем, вдаватись дуже в якісь наукові терміни і так далі. Отже, ми маємо просту вправу, якою ми привчаємо себе не робити нічого і не казати на емоціях автоматично. Легенький тормоз, подумали, а потім починаємо діяти. Дуже раджу, <laughs> я відчуваю на собі, що це діє, і раджу вам, не хочу, щоб ми робили якісь м- справи або казали якісь речі, про які ми потім будемо жалкувати. Отже, працюємо не тільки своїм тілом, а й своїм мозком. Дуже радий буду, якщо вам це допоможе в чомусь. Пишіть свої відгуки, і все буде Україна. Давайте, до побачення. Пока-пока.